Доброго дня, мої маленькі друзі! Сподіваюсь, у вас гарний настрій. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. А я пташка невеличка, звуть мене Синичка. По дворі стрибаю, зернятка шукаю. Дітки, взимку птахам дуже важко шукати їжу. Земля вкрита снігом, і птахам нічого їсти. Ви вже знаєте, як можна допомогти птахам? Молодці, дітки! Давайте візьмемо зернят і вирушимо на галявину. Кого ви тут бачите? Правильно, це птахи. Скільки пташок прилетіло до годівнички? До годівнички прилетіло багато пташок. Яких птахів ви впізнали біля годівнички? Це синичка, горобчик, сорока білобока. Дітки, давайте погодуємо пташечок. Чим будемо годувати їх? Насипемо їх соняшникового насіння, а ще пшона. Ну а тепер поспостерігаємо за тим, як пташки їдять. Хто прилетів до годівнички? Правильно, це синички. А що вони роблять? Синички клюють зернятка і сало. Яких пташечок ще ви впізнали? Це снігурі, горобчики. Що роблять пташки? Вони стрибають, клюють зернятка, літають. Малятка, допоможіть мені скласти розповідь про те, як ми годували пташечок. Я починаю розповідь, а ви додаєте останнє слово. Домовились? Одного разу ми побачили кого? Синичку, молодці. Вона шукала що?
Так, зернятка. Ми вирішили допомогти кому? Вірно, птахам. Узяли що? Зернятка і пішли до годівнички. Біля годівнички було багато кого? Пташок. Сюди прилетіли горобці, синички, сорока і ворона. Ми насипали в годівничку що? Зернят, молодці. Дітки, за ким ми сьогодні спостерігали? Правильно, за птахами. Яких птахів ви бачили біля годівнички? Горобчиків, синичок, сороку, ворону. Молодці. Як ми допомагали пташкам? Ми насипали в годівничку для птахів зернят. Пташки дякують вам за допомогу, а я дякую за увагу. До побачення, мої маленькі друзі!